Різдво – час магії, родинного тепла і, звісно ж, ялинок. Але кожного року я замислююсь, яка ялинка екологічніша – жива чи штучна? Вибір здається простим, але насправді він складніший, ніж здається. Чи знали ви, що штучні ялинки виготовлюються з полівінілхлориду ПВХ? Це матеріал, який розкладається сотнями років і є одним з найбільш шкідливих для природи. З іншого боку, купівля нелегальної живої ялинки теж завдає шкоди довкіллю. Виходить, навіть святкові традиції можуть мати екологічні наслідки. Тому я вирішила розібратись, як зробити свій вибір більш екологічним. Якщо обирати живу ялинку, вона повинна бути легальною. Це підтверджується спеціальним чіпом або біркою. А якщо ви все-таки вирішили купити штучну ялинку, намагайтесь обирати вживані варіанти. Купівля нових – це додаткове виробництво пластику. А от повторне використання – це більш свідомий вибір. Не забувайте, ялинка не повинна закінчувати своє життя на сміттєзвалищі. Її можна здати на утилізацію або використати в господарстві. Таким чином, навіть після свят дерево принесе користь. До речі, ви знали, що наші предки прикрашали не ялинки, а дідухи? Це традиційний символ українських свят, який і досі є чудовою екологічною альтернативою. А ще можна власноруч зробити різдвяний віночок.
В цьому році я вибрала штучну. Свідомий вибір робить свята ще більш теплими та приємними. Обирайте легальні ялинки або екологічні альтернативи, і святковий настрій буде гармоніювати з природою. Не забувайте, ялинка не повинна закінчувати своє життя на сміттєзвалищі. Її можна здати на утилізацію або використати в господарстві. Таким чином, навіть після свят дерево принесе користь. Дякую, що були зі мною в цьому екологічному дослідженні. Поділіться у коментарях, яку ялинку ви обираєте цього року. Та не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам сподобалось відео.